Зацікавили роботи братів Пташників житомирянку Юлію Сафонову. Жінка говорить, що ніколи не бачила, як хлопці або чоловіки вишивають бісером.
Я дізналася, що тут буде проводитися виставка картин із бісеру. Вирішила зайти подивитися. Ось мені ось дуже сподобалося ось цей метелик, дуже подобається мені. І ось ця зелена в зеленій рамі картина. Такі дуже по колориту і, ну, взагалі приємна дуже виставка, приємні роботи дуже. Ось. І що цікаво, що це е, робили хлопчики, тобто не дівчата, а два хлопці. Я знаю, що це два брати.
На виставці п'ять картин Андрія Пташника. За його словами, найлегше йому далася вишивка картини «Квіти на чорному фоні», яку він створив за два дні.
Ця робота називається «Квіти на чорному фоні». Вона мені далася досить легкою, вона не досить велика. Я брав бісер, брав нитки і тканину і вишивав. Я займаюся у дев'ятому класі. Всі мене підтримують, бо це чудово, прекрасно, красиво.
Вісім років займається у гуртку рукоділля Житомирського центру творчості дітей та молоді Михайло Пташник. За його словами, він любить створювати об'ємні картини. Над вишивкою бісером однієї роботи він витрачає майже місяць.
Якщо щось в мене не виходить, я починаю заново і заново, і так в мене і виходить, так я набуваю навик. Мої однокласники дуже здивовані, що я цим займаюся, їм все це дуже цікаво. Вони всі хочуть навчитися цьому. Навіть дівчата кажуть, що це дуже красиві роботи.
Вільний час хлопці витрачають на створення нових картин із бісеру, говорить їх мама Тетяна Пташник.
Дітям дуже подобається. Вони багато дуже часу, в вільний час вдома займаються і вишиванням, і різні роблять роботи з бісера. Родичам всім подобається. Вони кожен раз приходять, дивуються, беруть, просять подарки. Вже у всіх родичів є різні подарунки. Картини моїх синів їздять на виставки різноманітні, міжукраїнські, городські, обласні, багато займають призові міста.
Виставка картин з бісеру братів Пташників триватиме до тридцятого вересня, говорить співорганізаторка виставки Тетяна Паламарчук.
Наші хлопці унікальні, тому що вони не такі, як інші, вони дуже талановиті, вони цікаві, вони цікавляться різними техніками. І що дуже незвично для хлопців, посидючі, вони люблять творчість у всіх проявах і цікавляться абсолютно різними напрями. Немає обмежень в кольорі, немає обмежень в техніці, абсолютно будь-які експерименти завжди готові до творчості в будь-якому вигляді.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.